КВС УОЛЛЕС – це озимий шестирядний фуражний ячмінь, середньостиглий по достиганню, середній по колосінню. Даний сорт має високу стійкість до вилягання та високу стійкість до зламу підколосового міжвузля. Також КВС УОЛЛЕС має високу стійкість до ринхоспоріозу та сітчастої плямистості. За останні роки випробування даний сорт на всіх демоділянках був стійкий до хвороб. Також він має високу стійкість до зламу підколосового міжвузля. І однією з особливостей даного сорту є висока натура зерна, що є одним з основних показників якості фуражного ячменю. Якщо ми говоримо про випробування в Німеччині, даний сорт показав найвищу натуру порівняно зі всіма іншими кандидатами. Також сорт має гарний швидкий розвиток осінній, його можна сіяти як рано, так і пізно, відповідно по різних попередниках. КВС УОЛЛЕС – це сорт, який поєднує собі високу врожайність, високу якість, тобто натуру, і високу стійкість до вилягання. Даний сорт придатний до вирощування по всій території України.